Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі максимальний Nissan Leaf комплектації TEKNA, розмитнений, сертифікований, в оригінальній фарбі, 107 тисяч пробігу, soh 90%, преміальною музикою Bose, передня задня парковка, камери 360, шкіряний салон, все, що можна лише собі уявити, є в даному авто. Музика Bose, Bose, гумові килимки, комбінований салон, алькантара, шкіра, підігріви керма, підігріви сидінь, електроручник, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, два зарядних пристрої, салон у відмінному технічному стані, камери 360, 107 пробігу в оригінальній фарбі. Кому потрібно більш детальне відео з прибором, LeafSpy, підключитися, почитати, будь ласка, звертайтеся, є багато електромобілів. І TEKNA, Акцента, комплектація, Mazda, Kia e-Niro, вантажні автомобілі, буси. Стан під капотом, тепловий насос. Автомобіль в дуже гарному технічному стані. Ціна 12 900, щоб придбати. Максимальне матричне світло. Фара максимальна, взагалі самий максимальний, що може бути. Сподобався автомобіль, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.